Привіт, друзі! З вами знову Назар з Філадельфії. Як справи, як все? А сьогодні робимо огляд ось цих двох кастом модельок які я замовив від митця, який робить на замовлення всякі різні кастом на аплікації WhatNot. Так що багато за них не платив. Пощастило, <кій> ну і вони зараз зробимо огляд. Скажу зразу, вони не є такі, знаєте, дуже дуже скомпліковані, але прикольні. Так що він робить такі ну, кастом, і фонди вживає на користь дітей, які мають атизм. Так, що а, я завжди коли щось купую, стараюсь купувати, щоб комусь на користь ті гроші йшли. Так що, цей мужик, а, компанія Porky Ridge, Він також є на інстаграм. Не пам'ятаю, чи то саме, але менше з тим. Так що зараз собі подивимося на них а, і, і все. Багато чого нема тут що говорити. Так, значить, цю я купив а, собі. А цю я купив для аукціону, який буде в мене на англійськомовному каналі YouTube, no Nostalgic, а, де а, я буду робити аукціон на ну на користь із і засу і волонтерів українських, які в Львові, і вони розпоряджаються там на різні. Ситуації. так що а, одно так, одно так, і допомагаємо всі один одному, як можемо. Так що добре, поїхали. Значить, перша ця я купив її, бо вона по перше, мені дуже сподобалась. Він просто зняв з неї фарбу і а, зробив ті такі наклейки, знаєте, водні. А, і трошки там деталі намалював. так що Мені ця Subaru сподобалась, бо він її не перефарбовував, і мені деколи дуже подобається сам такий вигляд металу на модельках. так що Ця іменно така. Так що, що він тут зробив? Якщо я скоро зніму ту платформу маленьку. Колеса в нас а, також преміум. Вони є а, резинові, гумові, і, а, здається, пласт... пластмасові, Не пам'ятаю, здається, що також залізні алюмініум. Тиски так. А, а по третє, що найголовніше, що треба було сказати? По перше, то що а, самі ті наклейки, як бачите, якщо дізнались а, від форсаж, то є стиль від а, Брайана Еклипса. Якщо пам'ятаєте, з першого фільму форсаж то такі самі були намальовані в нього на боках і на даху, і на капоті, так що так. Ага, тут я про колеса говорив. <хи> а, і то, що він не тільки заклеює, він також просверлює їх, дає різьбу і шрубками закриває То, Я думаю, така деталь, що дуже приємна. То не обов'язково робити, коли кастом робляться. Але я думаю, ви зі мною згодитесь, що це приємна така про професійна деталь, що рекомендую робити ну а крім того, як бачите, намалював задні фари червоним досить гарно. і передні також і також полакував в кінці. Бо якщо на находвілс ем, ну не покрити лаком, то той той метал почне ем, оксидація. Знаєте, почне тем темніти, сіріти, перестане плестіти. І з часом почне таку діставати білу, таку е е е ну, як <свідливіру> пудра, щось таке. <свідливі> так що попереджую. <свідливі> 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 а, ну і все. А, треба, <свідливі> думаю, вже переходити на BMW. А нагадую, що ці відео, що я тут ставлю на цей канал, це є е з мого англійськомовного каналу по назві Nostalgic. Там той канал вже в мене давно роками-роками. Там ми якраз наближаємося приблизно до 10 тисяч підписувачів. Так, що, якщо хочете туди заглянути, підписатись, допомогти мені дойти до десятки. я би був дуже вдячний. Ну і менше з тим. Так що тут я просто перекладаю е, відео огляду оглядів, що я там роблю. Я їх тут перекачую і е, дивлюсь на них, і українською мовою говорю над ними. Так як зараз чуєте. Ой-ой-ой, Так, треба трошки кави попити. А таке ви навіть не почуєте, коли англійською мовою говорю. Бо я там дуже зайнятий оглядом, а тут собі дивлюсь огляд, поки оглядую і, uh, the... <laughs> і заново говорю всякі нові слова. Ну, на здоров'я, друзі. Найстеді. кава, добра. Я зі Львова, так що каву, дудлю як верб'юда. Може погана аналогія. Верблюди не дуже там п'ють воду, навіть Ну, коротше. так. Давайте переходимо до BMW. Тут я просто нагадую, що я здається заплатив. Може 15 баксів за кожну машинку. кастом разом з тими коробочками. Так що деякі дорогі, деякі недорогі. <кій> так. BMW, скажу вам правду. Просто о, обожнюю, вона чудова а, я Ще з дитинства а, люблю їх. Okay. Okay. Ще коли а, в Києві жив, у Львові жив, а, як молодий хлопчик. Okay. <laughs> а, то я думаю, ми всі з тих 80-х-90-х років а, завжди хотіли БМВшку. Особливо такого стилю, бо вона така більш квадратна. Але менше з тим, це є 2002. То не рік, а модель, якщо хтось не знає, так що BMW 2002 моделька. І я просто обажаю, така чудова, просто стиль клас. В Америці такі нелегко знайти. Вони дорогезні, за таку якусь побиту, стареньку заржавівшу. Я думаю, мінімум 30 штук треба вивалити Мінімум. Так, значить, на цій модельці колеса японського походження. Вони є від Hot Wheels Premium. Як бачите, ж гумові і желізні. Здається алюмініумом. Алюмініум фари він підкрасив білими. Ну і наклейки класні. Номер 9. Напевно, під не на релі, напевно, на. Гран Turismo на GT. Ну і так, колір класний, такий перламутривий, трошки переливається. Mm -hmm. Голубеньке, трошки сиреневе. Um... Right Таке. <laughs> <прохід> <прохід> так, що моделька класна. Ну і все. Значить, танту Субару я собі залишаю, а цю БМВ як я казав, я її покладу на аукціон, який називається Hot Wheels for Ukraine. І той аукціон ми робимо кожні 2-3 місяці. І всі глядачі мої допомагають. З допомогою глядачів перепрошуюсь, і вони мені або передають такі різні кастом, або рідкісні всякі модельки, машинки для колекціонерів. Перепрошую, так що і ми їх потім робимо акціон, і все наживо на моєму каналі. І потім всі ті гроші передаємо в Україну. А якщо хочете глянути, в мене на англійськомовному каналі ті а, аукціони є. Просто гляньте там на плейлистс, на різні мої а, ну шоу там відділки і побачите. А, напевно, вони під а, наживо, знаєте, лайв записи. Деякі ті аукціони, скажу правду десь між дві години і п'ять годин. Ми раз майже до шість годин доперли, до ночі все робили і продавали, і, ну ми там забавляємося, маємо добрий час, так що. І потім в кінці прощаємося. О, дякую, Назар. Сказав нам, як кінці кінчаються. Так, значить, я просто знаєте без Ніяких тут записей говорю, так що деколи по гілках розхожусь наліво направо. А, але тепер знаєте, куди а, одна з цих модельок піде? Там в нас буде ще багато купа вже на цей рік. До речі, вже збір а, при прийшов вже від вось восьмох різних весьмеро різних. А, Кастомайзерів, митців, які вже передали мені машинки, ті, і також передають всякі трежер ханти, чейси, погоні. Ну, знаєте, як то все є. Так що загляньте на той канал, мій англійськомовний, якщо розумієте, там багато чого можна подивитись. А тут я також постараюсь, може, перекладати а, не тільки огляди, а й інші мої всякі відео. Побачимо. Якщо час буде, то будемо більше тут закачувати. Так що залишайте мені. Просто, прошу коменти під відео, дайте знати, як вам тут все сподобалось, які думки маєте. А, ну і все. Що, що ще вам сказати? Вже підходимо до кінця, ще десь півхвилинка залишилась. Так що а, хочу вам подякувати за те, що ви зі мною провели свій час. А надіюсь, що у вас день непоганий. І надію, що він закінчиться приємними думками. А, любіть один одного, допомагайте один одному. І саме головне а, слава Україні, героям слава, смерть клятим ворогам. Ну і Україна понад все. Добре, друзі. Я пішов. Дякую. If you want to you just papa give you a shipping address you can ship the customs to, and uh, we'll take it from there. So yeah. Alright guys, this was a review and a little bit of an announcement, and uh, I am happy to have a new addition to my collection right here. How cool is that thing? Great job, man. Alright everybody, see y'all in the next video. Mm -hmm.